Кадрове питання в медицині та її технічний розвиток – наріжний камінь в громадах області. Якщо вдається долучити кваліфікованого фахівця, можна вважати це маленькою перемогою. Таким успіхом поділилися в Жашківській багатопрофільній лікарні. Детальніше в матеріалі місцевих новин. Медичну галузь Жашківщини продовжують розвивати. Над цим працюють у громаді, плануючи та виконуючи широкий спектр капітальних і косметичних ремонтних робіт, закуповуючи спеціалізоване обладнання та першочергово вирішуючи проблему з дефіцитом вузькопрофільних спеціалістів.
Ми розширяємо спектр своїх послуг. Давно вже боремось за те, щоб лікарі приходили до нас, складаємо тут і мотиваційне підґрунтя, це і житло найперше для лікарів, і відзнімати, оплачувати, і купувати навіть житло, будинки і квартири.
Така мотиваційна політика працює на позитивний результат. Відтак до колективу Жашківської багатопрофільної лікарні долучився досвідчений хірург вищої категорії, який має досвід проведення малоінвазивних операцій на лапароскопії.
Я думаю, що лишні руки і знання ніколи не заважатимуть, тим більше є в Жашкові лапароскопічна стійка, яку, я думаю, треба більш активно використовувати. В цьому плані в мене є доволі великий досвід. З дві тисячі дванадцятого року виконав я десь від двохсот до трьохсот, мабуть, холецистектомій, ну, десь до ста апендектомій лапароскопічних мається на увазі. Виконував операції при ургентних гінекологічних лапароскопічних втручаннях. Ну і в останній рік почали запроваджувати операції по лапароскопічному оздоровленню килоносіїв.
Проведення таких втручань неможливе без достатньої технологічної бази. І це питання тут теж під контролем. Наприкінці двадцять другого року з місцевого бюджету було виділено три мільйона сімсот п'ятдесят тисяч гривень на розвиток медицини в громаді. А на початку дві тисячі двадцять третього року придбано вже згадану лапароскопічну стійку. Це мінімальна травматизація шкірного покриву, висока точність маніпуляцій під контролем відеокамери, швидка післяопераційна реабілітація та відсутність грубих рубців і шрамів.
І лежить хворий, позавчора ми прооперували, доволі складна ситуація, гострий гангренозний кам'яний холецистит, непроста операція, не просто її робити, але ми зробили її лапароскопічно. Розрізу немає, через дірочки робили, тобто раз, два, три, чотири маленькі дірочки, видали жовчний міхур.
До операції сильно мене боліло дуже в правому боку. Приступом взяло просто і все. Я ніколи не думав, що в мене цей жовчний пузир ніколи не, не тривожило, ніде нічого. Раптово взяли, визвали скору. Приїхала, дякувати, скоро, через минут сорок. Привезли мене сюди, прокапали, дали вколи, мені полегшало. А потім своє взяло все одно.
Та й мусили прооперувати.
Зараз ви краще себе почуваєте після операції?
Набагато краще, я вже герой.
Керівництво медзакладу обіцяє підтримувати розвиток лапароскопічного напряму і докладатимуть зусилля, щоб нові працевлаштовані фахівці осідали у громаді, а мешканці мали змогу отримувати медичні послуги на вищому рівні.
Підтримка буде потужна для того, щоб розвивати напрямок хірургії, використовувати по максимуму наявне обладнання і наявний людський ресурс. Ми не зупиняємося, ми шукаємо, ми ведемо перемовини, ми розказуємо про заохочувальні програми, про можливі бонуси при влаштуванні на роботу в наш заклад.